Про найсильніше місце Києва.
Це фундамент першого християнського храму Київської Русі. Але цікаве інше. Ще до християнства тут стояли язичницькі ідоли. Тут приносили жертви, молилися богам, Перуну, Велесу, Макоші. Люди вірили, що ця гора священна, це місце говорило з духами. І Володимир Великий свідомо наказав побудувати першу церкву саме тут, щоб перепрошити енергії Русі. Тобто християнство укореніло саме там, де вже тисячоліттями текла язичницька сила. Місце залишилося живим, і тепер тут відчувається змішання двох світів. І я відчула це фізично. Щойно зайшла на фундамент, в мене піднявся тиск. Коли ступила нога моєї дитини, їй стало зле. Це не про страх і не містика, це високі вібрації, як тіло не завжди витримує.
А ще Андріївська церква, що стоїть поруч, вона немов охороняє цю енергетичну точку. Обидві святині розташовані на пагорбах. І це не просто так, це силові точки міста Києва.
Якщо тобі цікаво, де саме це знаходиться,
залишаю всі дані під цим відео. Це залишки фундаменту Десятинної церкви.
Буду вдячна за лайки і за репост цієї інформації, так як нам потрібно знати сильні місця нашої України.